Можливо, це виглядає не естетично, але це дуже смачно і корисно. Привіт! Привіт! <laughs> Ой! Чесно кажучи, це відео мало би бути типу щоденником схуднення за десять днів до літа, але це відео вже перетворюється в якийсь міні-влог на десять днів. І в наших реаліях я знімаю наразі на кухні, на фоні холодильника з магнітами, хоча мала би знімати з нормальним світлом, з гарним фоном. Я фантазувала собі, що я зроблю гарний фон. Але що є, то є. Загалом, я хотіла в цьому відео розповісти історію мого схуднення аж на чотирнадцять кілограмів, як я схудла з сімдесяти кілограмів до п'ятдесяти шести.
І у мене були проблеми з харчовою поведінкою. Коли мені було десь п'ятнадцять років, ні, мені, певно, тоді було тринадцять років. Я, загалом, я не помічала, що у мене є проблеми з вагою. Я жила собі спокійно. Але мені суспільство почало кричати. Загалом люди, які мене оточували, почали мені казати, що я якась занадто жирна і мені потрібно худнути. Я спочатку цього не помічала, мене все влаштовувало. Окей, я трошечки, ну ладно, я не трошечки, але я була більша за моїх однокласниць. Так, мене це смутило ще в дитинстві, десь в п'ятому класі, коли у нас був медогляд в школі. І тоді дівчата заходили, пам'ятаєте, як це в школі проходить, що вони там роздягаються, там верх знімають і проходять по всім лікарям. Там дівчатка почали, після того, як ми пройшли медогляд, почали обговорювати те, що а яка у кого вага. І я почула, що вони на той момент важили приблизно сорок п'ять кілограмів. І я зрозуміла, що мої п'ятдесят п'ять, я була на десять кілограмів товстіше за них. І це якось так збереглося у мене в пам'яті. І мені стало трошечки неприємно, що я аж на десять кілограмів. Ладно, на один, на два, ну на п'ять кілограмів, ну не на десять. В такому віці, в п'ятому класі, це була катастрофа. Ну, мене відпустило через декілька днів, я забула. Сьомий клас. Я вже важу майже сімдесят. Я живу собі спокійно, у мене загалом не було так багато друзів. Загалом я була непопулярна. Я жила собі спокійно, я ходила в школу, я робила уроки, приходила з навчання, ходила до репетиторів, приходила від репетиторів, робила уроки, дивилася своє аніме чи серіали і лягала спати. І після чого мені деякі люди почали натякати. Спочатку натякати. Щось у тебе дупа занадто велика. Щось у тебе, ну, може, схуднеш? А? Схуднеш, може? Після чого я зрозуміла, що проблема. Вони сміються з того, що я важча за них. Я трошечки більша за них.
Мені було боляче, що, блін, я така некрасива, я така страшна. І я записалася в спортзал. Я додам фотографії, буду додавати фотографії. І я записалася в спортзал. Я походила трошечки в спортзал з тренером, там місяць, певно, чи два, може, три я походила. Я не схудла, я набрала до сімдесяти, а то й, можна сказати, до сімдесяти одного. Засмутилася, закинула той спортзал. Мені було дуже неприємно, коли мені казали, що я товста. Після чого знайшла все ж таки мотивацію, щоб на зло тим людям, які з мене глузували, я просто взяла за мету на зло їм схуднути. Я пішла в спортзал, вже без тренера, я знала, як на тих тренажерах займатися. Я почала ходити в той спортзал і, можливо, якісь результати був. Я тоді загалом не ставала на ваги, але, може, і був. Я намагалася регулярно ходити в спортзал. Після чого я побачила, що набирають групу на фітнес до крутої тренерки. Думаю, блін, фітнес, це ж там худнуть люди. Прийшла на перше тренування. Ну, зрозумійте, оця така дівчинка сімдесят кілограмів, на той час я була зростом метр п'ятдесят п'ять, тобто на чотири сантиметри нижче, ніж зараз. І сімдесят кілограмів – це вже перевищує норму. Я приходжу в спортзал, а там дівчатка всі худі, всі такі стрункі, підтягнуті і дуже типу круті. Забагато на себе беруть. І коли я зайшла в цей зал, зайняла своє місце, взяла собі коврика, сіла і, ну, просто собі сижу в телефоні, чекаю, поки прийде тренер. Дівчата ці всі дивилися на мене. Типу, що ти тут робиш? Ти не бачиш, що тут тільки круті? Ну, у них просто читалося це в очах. Звісно, все це бачила, мені це не подобалося. Я приходила після тренування, плакала, мене мама заспокоювала, казала, все нормально, чого ти, ти ж для себе ходиш, не для них ти ходиш. Але мені не подобаються такі колективи. Коли ти приходиш на тренування, тобі повинно бути комфортно. Ти повинен з цими людьми хоч трошечки контактувати. Але вони дивляться на тебе зверхньо, таке відчуття, що вони краще за тебе. Але ми одного віку з вами. Ти не можеш бути краще за мене, ти така сама семи-восьмикласниця.
Ну, вось, ну, дев'яти, може, класниця там якась приходила. Ну, ми ж майже одного віку. І я закинула той фітнес. Продовжуємо. Я закинула той фітнес. Е, у мене ще нижче впала самооцінка. Я перестала ходити на тренування, просто забила. Тому жирна, значить жирна, буду жирна. З'явилася нова група з, теж з фітнесу, тільки у іншої тренерки. Та група була не підліткова. В першій групі я ходила в підліткову групу, там була дитяча, підліткова та старша група. А ця група була просто підлітки, жіночки, навіть бабуся була одна така, ну, жіночка вже преклонного віку. І знаєте, з тими жіночками такий був кайф займатися. Це просто. Ми сміялися, дуркували, на нас та тренерка кричала, каже, що вам класно нажирати собі дупу, їсти тортики, а що тепер важко скидувати вагу? І всі такі, блін, ну да, тортик так класно їсти. А вагу вже не класно скидувати, яку набрав за час, коли їв тортики. І я почала худнути. Але цей момент, коли в мене впала самооцінка, у мене роз... почав розвиватися розлад харчової поведінки, ер ха пе. Ну, деякі знають це як ер пе пе, ер ха пе. Е, у мене була булімія. Так. Ютуб таке просто не любить. Е, і я майже нічого не їла. Загугліть в інтернеті, що таке булімія. Е, і почитайте признаки її. Отож, я так жила декілька років, поки не почала трошечки вибиратися з цього, з цієї багнюки. Я ходила в спортзал десь шість разів на тиждень, нічого не їла. Не те, щоб що я їла якусь, якесь у мене було правильне харчування. Ні, я тупо нічого не їла. Я, якщо їла, то потім це все в унітаз. Дякую, перепрошую, хто їв. І знаєте, я схудла. Так. Так, я схудла. Але якою ціною? Якою ціною я схудла? Свого здоров'я? Я просто вбивала своє тіло, щоб бути худою, щоб подобатися людям. Але це неправильно, і я це не розуміла. І ніхто про це не знав, і ніхто навіть не здогадувався. Я так добре це приховувала.
Що навіть ніхто не міг здогадатися, що у мене якісь проблеми. Мені ні з ким було поділитися, щоб хтось мене зрозумів. Тому десятий, одинадцятий клас пройшов у мене ось так. Дякую, я схуднула до п'ятдесяти шести кілограмів з сімдесяти. Завдяки цій фігні я вбила своє здоров'я, свою самооцінку. Зато я худа. Дякую. Загалом, це неправильно. Це неправильно. Дівчата, не робіть ніколи так. Якщо у вас є проблеми, будь ласка, зверніться до спеціаліста. Зараз не буде реклами, у мене немає стільки підписників, щоб робити рекламу якогось, які, якоїсь платформи з гарними психологами та психотерапевтами і терапевтками. Тому зверніться, будь ласка, за допомогою. Я схудла, я почала собі подобатися. Людям я все одно не подобалася. У мене не було стільки друзів. У мене не з'явилося стільки друзів. У мене ніколи не було багато друзів. У мене не було загалом своєї компанії, як у інших людей. Не знаю чому, але байдуже. Хотіла поділитися просто, чому, що у мене таке сталося в житті. Ну, як правильно сказати? Ну, та, я поділилася своєю історією схуднення. Точніше, неправильною історією схуднення. Ось моя неправильна історія схуднення. Не робіть так, будь ласка. Ніколи. Краще худніть. Боже, я забула слово. Як сказати естественно? Не сучасно, боже. Так. Гидотна мова. Вийди з моєї голови. Будь ласка, худніть правильно. Тому що це ви допомагаєте, навпаки, ви допомагаєте своєму організму прилаштуватися до змін якихось. От якщо ви раніше об'їдалися солодким, а зараз ви його тупо відрізаєте з свого життя, то у вас буде шок. У вас тупо впаде цукор в крові, як у мене в перший день, що мене просто аж тіпало, як я хотіла солодко. А це я їла до цього, і я просто, ну, якби зупинилася на один день. І мене вже тіпало від того, що мені не вистачає шоколаду. Мені навіть повітря на вулиці було солодке. Тому не робіть такий шоковий стан для свого організму.
Всім доброго раночку. Такий у мене сьогодні легенький сніданочок. Яйце, кукурудза та вівсянка. Чесно кажучи, я ніколи не могла подумати, що мені сподобається вівсянка. Я взагалом не люблю вівсянку ніяку. Не з фруктами, не з горіхами, не з цукатами, не з медом, ніяку. Ну, тобто солодку, виявляється. А коли я скуштувала солону вівсянку з рибкою, з сирком, з яйцем, мені дуже сподобалося, і я була в шоці. Тепер мій ранок починається з вівсянки. Тим паче я ніколи не снідала, тому для мене це якийсь, не знаю, нововведення якесь, тому що я з малих літ жодного разу не сідала снідати, а тут я почала у двадцять один снідати. Старію, певно. <laughs> Певно, старію. Пупсик.
Я в порядке. Что? Откуда вы знаете, доктор Чан?
Потом переходит в отделение семейной медицины.
Да, верно. Мы все виноваты. Но могу сказать,
Yes, к мамі. Yes.
каждая жизнь. Так что
Такі. Бум-бум.
Так волновалась.
Все, не відволікай.
нет, я тебе лучше заботиться о тебе.
Не відволікай.
Ты в порядке?
Не треба маму відволікати.
Да, я в порядке. Теперь я действительно в порядке.
Дівчатка, нагадування, якщо ви не хочете виглядати в старості як пожовані капці, користуйтеся влітку, будь ласка, ес пі еф. Мені мій дерматолог порекомендувала ось такий. Можете заскрініти. Він дуже крутий, дуже добре захищає. Так що не забувайте. А ще я користуюся ось таким ес пі еф вже на відкриті ділянки тіла, тому що я не хочу собі засмагу під шорти, чи під майку, чи під футболку, тому можете заскрінити. Теж дуже класний ес пі еф. На задньому фоні ви зможете побачити, як носиться кошеня <laughs> маленьке. Так, робимо огляд, що я купила в А Т Б. Макарони, булгур, сир. Поки я розпаковувала з пакетів, подумала, що я забула сир на касі. Але все нормально, хлопець просто робив собі бутерброди з сиром і дістав його з пакету. А я подумала, що я дурна, забула його в А Т Б. Масло теж для бутербродів, для каші. Печериці білі. Це буде м'яско з печерицями у нас і з овочами. Дві пачки молока, щоб вдома робити капучинко в цій прекрасній кавовій машині. Далі заморожені овочі раз, заморожені овочі два і заморожені овочі три. Це найкраще рішення, щоб не різати оту всю купу овочів. Я просто ненавиджу. А так порізав м'яско, висипав пачку і все готово. Просто круто. І ще й дуже смачно.
Рибка, сьомга. Це мені на бутерброди на ранок. Потім комбуча. Побачила в історії у моєї подружки і побачила тепер в нашому А Т Б і вирішила спробувати. Сподіваюся, це буде смачно. Іншу вже в залізній такій банці я вже куштувала і мені сподобалось. І у мене друкує кіт. <laughs> Так, це у нас персики з А Т Б. Боже, як важко вибрати персики іноді в А Т Б. Це просто вони тупо всі зелені або всі гнилі. Нормальних немає. Де нормальні? Це нектаріни. Теж, ну, я не могла набрати нормально нектаринів, тому взяла потроху. А це вже полуничка від моїх батьків, їхня домашня. І також черешня. Теж їхня домашня. Це як в тому приколі. Хочете, покажу кота? Кіт. Маленький кіт. Вуличний маленький кіт. Вредний. Таке малесеньке у нас живе. З пляшечки викормлювала. Так? Тобі десять днів було, коли ти у нас з'явився. Так. Йому було десять днів від народження, коли ми його забрали у мого дідуся, бо кішка його покинула. Ось така історія. Зараз вже пів другої ночі. Я доготувала їсти. Мій хлопець вже спить, пес спить, всі сплять. Я тільки доготувала їсти, тому я зараз швидко біжу вмиватися і зустрінемося вже в другій частині. Це вже буде четвертий день мого схуднення. Я повертаюся нарешті на стрейчинг, бо я почала ходити на стрейчинг до дівчинки, і у мене прихопило спину. Та, я дуже люблю спорт. В лапках. Я не, я не люблю спорт, я не спортивна людина, тому важко було. І у мене в перший же день почала боліти спина. Ну, у мене були проблеми, тому не дуже приємно було. Але вона хвилювалася, написала мені. І така, ну, ти де? Тебе давно нема? І я кажу, буду, в суботу буду. Тому завтра у мене, як сказати, перший, другий день, <laughs> певно, тому що, ну, той день можна не рахувати. Тому буде перший день знову в тій групі. І Сподіваюся, я протримуюся більше, ніж одне тренування. Тому побачимося з вами вже в другій частині. Я думаю, розділю цей влог, тому що дуже багато вже хвилин я не знімала, тому через мою історію, яку я розповідала раніше, виявилося, що я не знімала вже більше, ніж на двадцять хвилин, тому я не думаю, що буде цікаво дивитися цілу, цілогодинне відео, тому я думаю розділити його на дві частини, можливо. Так що зустрінемося в другій вже частині. Всім па-па!